Всім доброго ранку. Так, у нас вже четвертий день нема газу. Запаси у нас вже закінчилися, ті, що ми наготовляли. Вже нема що підігрівати. Наташа вже розкладається, це шукала вона холодок, де б це сховатися. Буде варити плов. Привикаємо до костриків. Ну, що робити? Їсти то хочеться. Бутерброди все время вже ж не будеш їсти. Зранку виглянуло сонце, було дуже жарко. Зараз трошки сонечко сховалося за хмарку.
Вітерець та й
Легенький вітерець у нас тут в холодочку. Добре зараз. Вона вирішила сховатися сюди. В общем, чекаємо плов. Не знаємо, коли включать, але ще поки їх нема. Чи вони вже тут доробили, чи ні, не знаємо. Ну, сьогодні, мабуть, ще не буде, це точно. З чаєм проще, кип'ятільничка в чашечку та й закип'ятив, ну так як на нашу сімейку, то треба в чайник кип'ятільник кидати, щоб на всіх водички нагріти. Так, Наташа працює. Я пішла своєю роботою займатися.
Всім доброго дня, моє теж. Казаночок вже розігрівся. Жирок кипить, кострик горить. Буду закидати м'ясце. Тут таке трошки м'якишу, трошки реберець. Все відправляю в казанок. Так, все закинула. І тепер накрию кришечкою, хай воно трошки обжарюється і протомиться, щоб трошки умліло. Готування на кострикові справа ще та, потребує навичок, мабуть, і вміння. В общем, розтопила то я гарно все, і диск цей гарно у нас зроблений, але коли на нього ставиш сковорідку, вона велика і тоді добре. А так у дискові є ось такі, тут осталась в мене одна не закрита, дірочки. І коли гарно горить, то сюди хвакає вогонь, що аж не можна притримати казаночка. То я понаходила такі кусочки, так пристосовуюся. Тут зробила козирьочком, там якась сапа вже поломана. І ось так поприкривала, щоб мені не так у руки пекло. Ну, а тут процес, процес іде. Хай жариться.
Якби це діло було на газу, то я би собі поставила на який там вогник, та й побігла ще щось робити тим часом, поки воно там смажиться, протушується. А так нема як відходити. Потрібно контролювати процес. Тож сидю, нікуди не відлучаюся. Так, м'яско вже обжарилося, водичка википіла, тому срочно відправляю туди ось таку нарізану морквочку соломкою і кубиком цибульку. Я промила і замочила, зараз ось злию воду і загріла кипятильником чайничок гарячої води, щоб потім це все залити гарячою водою. Тож зливаю воду із рису. Так, воду злила і відправляю його сюди в наше м'яско із зажарочкою. Ну, я роблю так, не знаю, хто як робить, а я роблю так. І зараз перемішаю. Так, і піддаємо газку, бо щось у нас уже поганенько горить. Опа. Так. Ось так перемішала і зараз підуть сюди сіль і приправки. Так, додаю ось таку приправку до плову. Мені подобається любисток, ця фірма, яка в них приправка. Ось так. За смаком, хто що додає. І залили водичкою, зараз накриваємо. І на цьому наша робота майже закінчилася. Начебто ось так і швидко. Зазвичай на газові я просто прикручую на невеликий газ. Те ще й, мабуть, трошки лишнє підкинула. І воно томиться. Ну, а тут буду контролювати, щоб не спалити.
Так, котиків ми винесли вже сюди на дачу, бо вони вже лазять по всій хаті, під, попід ноги, щоб не наступити на них. Тут мишку хай ловлять, вчаться. Мама їх вже навчила молочко пити. Я тепер маю ще роботу гріти молочко їм носити. Вони вже її так затягнули. Дивіться, які красавці, кому треба. Три котики і кицючки. Ці всі котики, а оця красуня кицючка.
Що таке? Оцей рижий самий спритніший. Він вилізе тобі куди хочеш і за ногами бігає, не можна відчепитися. Прийшлося перегородити у дверах, щоб не виходили на двір, бо йдуть куди бачать. А вона не може з ними толку звести. Одні йдуть в одну сторону, другі за нею йдуть. А саме спокійніший котик оце чорненький з біленьким. А самий врідніший риженький. О, отак. А що ти хотів? Угу. Байдуже, що напився молока. Він ще й маминого молока хоче. Так, і що ж з моїм бізнесом? Переважили ми мішечки. Три мішечки. О, диви, як наталувала. Сім, чотири, чотириста шістдесят. Так, шість, чотириста двадцять п'ять.
Угу, падає.
Сім, сімсот тридцять.
Ух!
Так, дівчатка, дочекалася я почти. В общем, пошта, Укрпошта теж дорога. Щоб було трошки дешевше, треба ці мішечки понадбирати. З трьох мішечків зробити чотири таких клумачка. Якщо сімдесят сантиметрів, такий з гичкою, то буде коштувати вісімдесят гривень. Якщо цілий мішечок, то вдвоє дорожче. Так що прийдеться мені перепаковувати.
Хоч я на ньому не дуже зароблю, думала, викину, ну, ще попробую. Перепакую і на слідуючий четвер попробую відправити. Що з цього вийде, побачимо. Більше такого бізнесу не хочу. Бо якщо пересилати, то дуже дорого. Чи новою поштою, чи Укрпоштою. Треба чимось таким займатися, щоб на місці його продати, нікуди не пересилати. Так, поки сонечко сховалося, я випустила трошки гуси попасти. Отака в нас тут люцерочка. Оце вже третій укіс. Другий укіс від землі відросла і зацвіла, а це вже третій теж від землі відросла і зацвітає. Пробувала косити, кидати гусям, вони не хочуть їсти. Вигнала їх, щоб вони тут трошки попаслися, вони теж не пасуть. Вони вибирають. Оце. І що вона вибирає? Оце бур'янець вибирає, ходить, а люцерку не пасе, такі листочки гарні. Не хотять. Ще попробуй їм догоди. Ну і косити тут нема що таке. Так, припарує, хмарки проходять. Так, хмельничани, вінничани, ви щось погано дмухаєте дощик до нас. Василівна мало сили подмухати нам дощик. Нема, чекаємо, чекаємо. Ой. Так, ось що придумали, щоб не шукати ніяку резину. Знайшов отакі прутики, кажуть, нічого металолом викидати не можна. Оце так. Бачите, дірочку затулив і поприварував. Тут більші дірки, то товщий прутик пішов, тут трошки тонший.
Так, сьогодні в обід тридцять один. Так, нам вже подадуть газ. Фу, я не дивлюся. Ми що це газом засмерділо. За струбів яка гіржа летить. У мене вікно було відчинене. І все в хаті. Фу. Ого, красота. Починаються жнива. Прицепу вже доробили. Дірочок нема ніде. Тут так. А на цих бортах попідварували. Оце так кружка. Так, попідселяли прутики і понаварували. Вже одної, одної роботи збулися. Так що. Так, уже вечір, похолодало, так добре, але вже смеркає. Всім на добраніч, тихої всім ночі.